Um, hello, everyone. My name is Alexandra Zakhvatayeva, and I am an American. I married my husband, who is a Ukrainian citizen, and his brother is Volodymyr Zakhvatayev. And so recently, um, last year, we found out about NicerFlorida and ways that we could help the Ukrainian community and English tutoring. And uh, Vlad, who lives in Miami right now and is working as an immigration lawyer, he was visiting us. So we went and I took him, dragged him along with me to Northport, and we tutored um, Ukrainians.
<laughs>
And um, a, a lot of people want, were asking him questions about immigration. So we decided that he would uh, do a workshop for everybody and answer any questions that you guys have for him. And we could definitely switch to Russian and Ukrainian uh, from this point on. And um, so, Vova, do you want to introduce yourself now?
Do you want me to translate it first?
<laughs> Um, if everyone can understand Ukrainian and Russian, I, I'm, I'm okay with you.
What?
You don't need to speak English for me, <laughs> so.
Yeah, so far everybody is pretty advanced.
Yeah.
From everybody here, English is fine, um, the people I see.
Okay.
So I don't think there is a need to translate.
Uh, Дуже добре. А мене звати Володимир Захватаєв. Я сам з Києва. Хоча, хоча я народився на, на Кіровоградщині. І, і я сюди приїхав у дві тисячі другому році. І вже двадцять один рок here, зді, тут, в, в США. Я маю юридичну освіту. Я отримав її у дві тисячі сімнадцятому році і а, приєднався до Флоридського бару дві тисячі вісімнадцятого року. Я ро- роблю, роб, я работаю, робо, роб, а, в, в еміграційній сфері з дві тисячі двадцять першого року, два, два роки. А я маю щось, а, мо- можу вам поділитися, можу щось сказати вам, що щось нове. А, я знаю, що м- багато людей приїхало до, до США і н- недавно, у дві тисячі двадцять першому році, so багато людей має, має якісь е, питання, які я можу відповісти сьогодні, а можу по- відповісти завтра, або якщо ви має, маєте е, с- якісь е, точні питання, я можу відповісти трохи пізніше. Е, сьогодні я м- приготував а, презентацію, якщо м- можу поділи, поділитися моїм а, вікном. А, т- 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 just один, один момент. Один момент. Um, one, that, okay, so that, that's not it. Here we go. Якщо ви бачите моє вікно,
Так, бачимо.
Да.
Так.
ви бачите? Окей.
Так.
Мгм. So, the, я можу розмовляти uh, ам, англі, англійською, so я багато употребляю б- е, англійських слів. Якщо я що скажу, ви не розумієте, перепитайте мене. С- А, so де перше, ви бачите, де перший слайд? Alright. Um,
Vlad, we could only see your email inbox. Is there something else?
email inbox, yeah, so it's um, один момент.
Okay.
Uh, а сейчас, с- с- uh, now?
Так.
You see?
Так.
Okay, okay, так. Uh, so, де перший слайд, а, це хто я. Я вже відповів, що я приїхав з Кіровоградщини і маю с- юридичну освіту а, з дві тисячі сімнадцятого року. А, я роб, а, роб, а, я маю грін-карту і з дві тисячі двадцятого року. І зараз я ро- роблю роботу в юридичній фірмі з ко- а, під названням Borgi Law Firm. А, Якщо ви бачите телефони, е, це можете записати. А, Це три нул А, якщо three zero five, eight four six, nine nine three two. А, це три, тут дуже важко роз- перевести це. А, якщо ви можете бачите, сьогодні ми поговоримо а, про три а, рі- речі, які багато, а, а, багато лю- людей ще а, пит- питають, е, що робити, а, коли пароль закінчиться. Бо, бо, а, бо, бо, ко- та- бо багато людей приїхало з паролем а, в квітні, е, і вони питають, що, що робити. А, а, па- пе- по-перше, ц- ем, у- у- уря- у- с- е, уряд С Ш А вже сказав, що о, попередив а, ц- е, людей, які приїхали по паролю, що вони будуть переглядати паролі і будуть е, продовжувати їх на, на, на ще на один рік. А це, ця, інф- е, ця інформація вже до- достаточна, а, але вони будуть переглядати а, а, один, ем, один за одним, пароль один за одним. І м, вже через чотири тижні буде точно відомо, що вони будуть е, продовжувати, е, продовжити пароль або ні. А пароль дається на один рік, а, і м, по закінченню паролю а, чоловік або жінка має, має покинути, С- покинути С Ш А, але а, не, по- не потрібно панікувати, гр- а, грома- уряд С Ш А ма- може продовжити цей ще а, ц- а, це, це пароль ще, ще на один е, рік, і вони продовжать е, а, на е, роботу, а, е, розрішення на, на роботу ще на один рік. А, де ще можна, ще питають, е, от, е, м, чи можна приєднати а, в- своїх е, рідних а, та, а, та українців, які а, були покинуті на, на, те- на території України. А це можна робити с- а, зараз а, за програмою U four U, а, об'єднання за Україною, об'єднання за, Ук- за Україну. Це можна робити а, з онлайн, а, з, з допомогою комп'ютера. А по- для для цього потрібно показати а, у- у- грам- а, уряду С Ш А, що ви маєте достатньо, маєте якийсь достаток а, гро- гроші або, а, й- або якусь а, а, <clears throat> або мі- місце, місце, де й може пе- перех- е, переховатися е, громадян, громадян України. Для цього потрібно показати ваш е, банківський рахунок, е, можете показати, що у вас є ка- м, машина або якийсь е, е, інший до- достаток, який е, може е, е, переконати уряд, що ви можете, е, що ви дієспособні, можете п- про- е, подати е, е, б- е, мі- місце пережо- мі- місце пере, переховання для, для цього укра- для цього українця. Це не обов'язково потрібно бути е, ваш, е, ро- ваш родич, це може бути є будь- будь-який українець, який е, зараз е, перебуває за, ко- за кордоном, за кордоном, С- за кордоном С Ш А, в Мексиці або, або в Україні, або в Польщі, а в Угорщині, де, де-небудь. А, с- а, Хто може подати на, на U four U? Це ті люди, які м- м- се- е, сьогодні перебувають е, з е, правовим статусом е, на території С Ш А. Це не обов'язково має бути громадян, С- громадян С Ш А а, або отримач грін-карти. Це може бути і ам, е, чоловік або жінка з паролем, або е, е, з, з притулком о, в, в режимі отримання притулка. Будь-який е, е, легітимний статус е, ем, мо- може, чоловік з будь-яким е, легітимним статусом може отримати, може подати заявку на, на U four U. Це робиться онлайн, а, через, через комп'ютер, і коли ви подаєте заявку, отримач ви- отримує імейл а, від уряду С Ш А, і, і він а, слідує, а, що слідує ті- тим умовам, які уряд а, просить а, його зробити, щоб приїхати до, С- до, до С Ш А. А ще є один варіант для тих, хто приїхав а, з, з паролем. Це тимчасово захищений статус, захищений статус, а, T P S, Temporary Protective Status. А, с- зараз Е, Зараз вікно для отримання з- е, тимчасово захищеного статусу закрито, але можна подати на тимчасово захищений статус в жовтні і е, н- при умовах, що уряд відкриє вікно для, для, для цієї програми. А, с- Зараз можна сказати, що вони продовжать, бо в Україні продовжується війна, і багато людей ще можуть ще а, подати, за- подати заявку на цей захищений статус. Е, Це за ду- дуже ду- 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 виглядає це, це як пароль, а на який ви можете ви, е, ви, ви, под- е, ви подати. Е, Цей, а, е, а, ц- ем, ця програма буде дійсна на вісімнадцять місяців, якщо вони рішать а, продовжити цю програму. Зараз ті люди, які подали на е, захищений статус, вони вже а, мають а, право жити, а, жити на, на С Ш А на, на протягом вісімнадцяти з- місяців. І закінчиться це в жовтні. Ще м- люди можуть а, подати на притулок. На притулок под- ну, ж, потрібно подати за протягом одного року, що ви тут перебували. Але якщо ви подаєте а, н- а, заявку на притулок після одного року, ви маєте а, об'яснити а, уряду С Ш А, чому ви не могли подати а, заявку на притулок раніше. А ті люди, де, які подали на о, від, отримать а, а, притулок, можуть а, подати на, на грін-карту через два, через два роки. Ті люди, які е, б- б- про- е, подали на притулок, але в режимі очікування, вони не можуть бути е, депортовані. Е, І ці люди мають легати- легітимний статус, вони можуть теж пода- також подати на U four U і приєднати українця, який перебуває за кордоном, С- за кордоном С Ш А. Ді- е, підстави д- для подання на притулок, а це може бути рел- переслідування урядом а, за вашою релігією, раси, національності, членство в якусь соціальну групу та політичну думку. Для українців, а, які ми робимо а, притулок, а, ми, а, м- ми, при, ми робимо, ми а, приєднуємо до одного а, підстави, це членство в якусь соціальну групу, це жінки та, та діти, діти, а, які російська де- держава перес- переслідує або а, хоче пере, пере, переслідування а, ц- цієї соціальної групи. So, якщо у вас є питання або є якісь е, є а, конкретні а, питання, ви можете надати мені зараз. А й- я це роблю в перший раз, так що ви можете дивитися м- мене, розмовляючи українською мовою. I hope I will be, if we, if we make this uh, conversation like you know again, we can uh, find more topics to talk about.
Yeah, definitely. I think that definitely more questions might come up, and just let Maya or Vlad know if you want to talk again. You have Vlad's phone number and contact information if you want to call his office. Otherwise, um, we could definitely do this again through NicerFlorida. We've talked about doing it again. So if anything comes up along the way, um, contact Maya and we could talk about in the future organizing this again. And um, yeah, we're just really um, happy to help the Ukrainian people, and we're happy that you're here in the U S, even though it's on terrible terms. And um, we're just hoping that we could, you know, like just make it the best possible for you guys here, and our country supports you guys, and we're just gonna keep sticking together and keep um, doing this and making sure that everybody has proper information and everybody has everything they need um, going forward. So it was nice to meet all of you. Thank you so much, Vlad. You're amazing.
You're welcome. I can tell you this, those immigration laws are very new and they're developing.
<laughs>
So I'm pretty sure that P, that the U S government will do their best to help people right now, Ukrainians.
Mm-hmm.
So we will see more immigration policy changes and we will see more help from the government. So I'm pretty sure we will see the, the light in the end of the tunnel pretty soon.
Mm-hmm.
So hopefully, so I will be, I will, I will be open to questions. I will be open to, to people who want my, my help, whatever the help they need. You know, just shoot me an email. I already posted them my email in the chat. So if you have any question, just uh, let me know. I will be able to, to help. So if you want, yeah, if, if you want more, like, you know, do the paperwork, or you want me to help with the paperwork or with the questions, I will be able to do it. Yeah.
Awesome. Thank you so much, Vlad. Thank you, everybody.